Мозок і зір. Наші очі – це вікна у світ і дзеркало нашої душі. Але наскільки добре ми знаємо наші очі? Ми усі читаємо не за допомогою очей. Ми усі дивимось саме за допомогою мозку. На очах лежить лише одна функція – сканувати необхідну інформацію про середовище. Потім дані через оптичний нерв потрапляють прямо у головний мозок, а точніше на зорову кору. Ми бачимо мозком, а не очима. Гострота зору – це функція мозку. Не сітківки, не підкоркових нервів, а саме кори головного мозку, нашої сірої речовини. Найяскравіший приклад за законами оптики – на сітківці формується перевернуте зображення. Все, що нас оточує, в головний мозок передається догори ногами. На місце картинку перевертає саме кора. Вона зіставляє отриману картинку з даними інших органів чуття і дає нам правильне світовідчуття. Розмитість і неякісне зображення – це хвороба очей, як датчика, який приймає зображення зі спотворення. Потім свої спотворення і мертві зони накладає мозок. У деяких випадках розмите зображення або поганий зір викликає не очима, а проблемами зі зоровою корою мозку. Достовірно, що кора головного мозку може виправляти похибки картинки, сформованої в сітківці, знижувати її актуальність. Ми називаємо це адаптацією. Наш мозок може адаптуватися до недоліків сприйняття оком інформації. Мова йде про випадки, коли людина переживає такі порушення, як глаукома або інсульт, а в деяких випадках це призводить до розвитку в очах сліпих плям, що мало б серйозно погіршити можливість бачити, якби не можливість адаптуватися і сприяти візуальному зникненню даних плям. По суті, мозок заміщає відсутню інформацію з ураженої ділянки одного ока даними, отриманими з іншого ока. Таким чином, похибки зору мінімалізуються. Гострота зору. Всі ми проходили тест на гостроту зору, де потрібно читати букви на таблиці з відстані п'яти сантиметрів. Але хто вважає, що та гострота, яка дозволяє прочитати другий рядок знизу, є показником, що у вас кращий зір? Але це всього лише норма для дорослої людини. Якщо ви можете прочитати рядок ще нижче, то це свідчить, що у вас гострота зору сто відсотків. І це теж далеко не межа можливостей нашого ока. Гострота зору без окулярів – це адаптація ока до невідповідної рефлексії, тобто до такого стану, коли фокус не потрапляє на сітківку. Звичайно, вона залежить від ступеня рефлакції, але ще вона залежить від величини зіниці, від зорової напруги і від інших моментів. Найпростіший тест на гостроту зору. Подивіться вночі на небо. Знайдіть велику ведмедицю. І якщо в руці ковша біля середньої зірки ви чітко побачите невелику зірочку, значить ваші очі володіють нормальною гостротою. Цей спосіб перевірки зору був прийнятий у древніх арабів.
Фокусування зображення забезпечується за рахунок зміни кривизни кришталика. При збільшенні кривизни кришталик стає опуклішим і сильніше переломлює світло, налаштовуючись на бачення близько розташованих об'єктів. При розслабленні м'язу кришталик стає пласкішим і очі пристосовуються для бачення віддалених предметів. Для дев'яноста дев'яти відсотків людей знадобляться окуляри вже у віці від сорока трьох до п'ятдесяти років. Якщо вам зараз за сорок і ви прекрасно бачите текст цієї статті, можна все одно стверджувати, що в найближчому майбутньому вам знадобляться окуляри для читання цього ж тексту. Вся справа в нашому кришталику, який з віком неминуче втрачає свою здатність до фокусування, а після сорока п'яти років потрібно буде тримати предмети трохи далі від очей для можливості сфокусуватися на них. Але, незважаючи на певний термін придатності, кришталик все одно залишається найшвидшим фотооб'єктивом на планеті.